Буданов вийшов із вражаючою новиною та здивував кожного українця, адже сталося дещо несподіване. Україні зараз дуже важко. На фронті особливо складне загострення, а миру за двадцять чотири години з Трампом поки не вийшло. Не так багато хороших новин і, здавалось би, чого чекати далі нашій країні. Утім, голова розвідки приніс і дуже хороші новини. Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У ГУР заінтригували погіршенням ситуації рашистської армії на тлі подій у Сирії. Повстанці в регіоні розгромили армію Путлера і затрофеїли його техніку та озброєння. Схоже на такий вектор подій рашистський диктатор явно не розраховував. Сирійський капут. Росіяни тікають із регіону. Так красномовно та стисло прокоментували ситуацію Головне управління української розвідки. Російські війська вже евакуювалися подалі від боїв, покинувши свої базування разом із технікою та озброєнням. А генерал-полковник армії Р Ф Олександр Журавльов визнав повну втрату контролю за ситуацією. Також на тлі панічних настроїв рашистів поширилися чутки про відставку командувача контингентом рашистів в Сирії генерала Кісіля. Щодо самого Буданова, то рашистам просто не терпиться зняти його із посади. Окрім того, стало відомо, що агентура Кремля вже розхитує головне управління розвідки і намагається змістити його начальника Кирила Буданова. Про це розповів перший начальник ГУР в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках, екс-заступник глави ес бе у, почесний голова спілки офіцерів України, генерал-лейтенант Олександр Скіпальський. Якщо Росії вдасться розхитати ситуацію на виборах в С Ш А в Європі, то уявіть собі, який вплив вона може досі мати на Україну, де через історичне минуле, історичні зв'язки тощо їй тут уже відомо. І цей вплив явно проглядається, запевняє Скіпальський. Генерал-лейтенант наголошує, що найбільш дошкульна для Росії саме українська воєнна розвідка. Агентурна мережа працює через п'ять-десять передач. Знаходиться той, хто повірить у правоту меседжу і почне робити заяву, що, мовляв, необхідно змінити структуру ГУР і завдати руйнівного удару по системі воєнної розвідки, наголосив Скіпальський. Він висловив переконання, що Буданов на чолі ГУР знаходиться на своєму місці. Я бачив першу хвилю у ЗМІ, що прозвучала відносно Кирила Буданова. На мою думку, це людина, яка знаходиться на місці. Саме такий молодий бойовий генерал в умовах війни повинен очолювати таку важливу структуру, як Головне управління розвідки. Але через те, що він молодий і має досягнення, він викликає заздрість. Мовляв, як так, що Буданова відзначають, а на мене також генерала не зважають. До цього додається і синдром політичного іміджу. І це дуже загрозлива тенденція. Цього не можна допускати, застеріг перший голова розвідки. Правильну заяву зробив президент Зеленський, що Буданов сьогодні на місці. Буданов працює, і я думаю, що так і має бути. За словами голови спілки офіцерів, українська воєнна розвідка побудована на принципах американської воєнної розвідки.
Та деяких європейських країн. Це структура, яка не передбачає тоталітарного впливу. Далі цитуємо колишнього розвідника. Я, як людина, яка долучилася до закладання основ, на яких українська воєнна розвідка успішно виконує своє завдання, маю моральне право сказати: руки геть від ГУР і від Кирила Буданова, констатував Олександр Скіпальський. Зазначимо, що напередодні інформація з посиланням на джерела була опублікована в одному із авторитетних видань України під заголовком «Буданов під загрозою». Джерело New Voice розповіло, що на Банковій вже вдруге планують звільнити керівника ГУР і знайшли кандидата на заміну. Знову актуалізували питання відставки начальника воєнної розвідки генерала-лейтенанта Кирила Буданова. Враховуючи, що видання, в якому замайорів такий заголовок, це не жовта преса, а якісне медіа, схоже, що розповсюдження там цього чергового витоку було зроблено цілеспрямовано та ініціативно саме тими самими журналістськими джерелами. Тоді видання написало, що джерело на Банковій зауважило, що деякі публічні кроки та заяви керівника ГУР нашкодили Україні. Зокрема, йдеться про спецоперації в Африці, заяви про каву у Криму чи оборонні закупівлі в інших країнах. Є об'єктивна реальність і об'єктивні неправильні рішення. Чи треба, щоб настала відповідальність за це? Президент вирішить, зазначив це співрозмовник видання. Однак і тут є деякі неточності, наголошують експерти. По-перше, Буданов жодного разу ніде публічно не згадував про жодну каву у Криму. Випити чашку кави на набережній Ялти пропонував двадцять восьмого лютого двадцять третього року в інтерв'ю журналісту Гордону блогер Арестович, який на той час вже звільнився із посади радника Офісу президента. Разом із тим, начальник ГУР ем О Кирило Буданов у кількох своїх інтерв'ю того часу справді обіцяв бути у Криму влітку. І військовослужбовці підрозділів активних дій ГУР МО, зокрема Тимур і Артан, згодом неодноразово проводили складні і ризиковані морські операції з висадкою на Кримському півострові. І у серпні, у вересні, жовтні двадцять третього року, і згодом у двадцять четвертому році під час проведення успішних рейдів, вогневих нальотів тощо, і частували вони там російських окупантів зовсім не кавою, а свинцем. По-друге, насправді Буданов ніколи публічно не підтверджував проведення спецоперації у Африці. Натомість у цитаті The Washington Post у квітні двадцять третього року йшлося про операції зі зниженням російського військового потенціалу скрізь, де це можливо. Чому Африка має бути виключенням? У військовій теорії є поняття кінетичної війни, тобто фізичного знищення сил противника. Водночас застосовують і різні так звані некінетичні способи військового протиборства, вага і вплив яких у сучасній війні зростають – економічні, інформаційні, психологічні, кібероперації тощо. І все це разом використовується для зниження військового потенціалу противника. А захист інтересів України за межами її території є прямим обов'язком ГУР, чим воєнна розвідка ефективно займається і буде займатися і надалі.
Ким би не були ці утаємничені джерела журналістів для їхньої нової публікації про можливу відставку Буданова, очевидно, що цей інформаційний витік має ознаки повторення політичного мотивованої такої атаки на воєнну розвідку та її керівництво з метою розбалансувати роботу відомства. Щось подібне вже було у серпні-вересні, жовтні цього року. Вкиди в інформаційний простір питання відставки Буданова є класичною технологією підготовки суспільства і формування громадської думки. Ще під час першої хвилі спроб розхитати крісло під керівником української розвідки Володимир Зеленський заявив: «Я не збирався це робити, я не збирався міняти Буданова. Інформація ця ходила так». Це пряма мова верховного головнокомандувача із двогодинної зустрічі з журналістами у форматі Off Records. Згодом у вівторок комунікаційники Офісу президента саме це висловлювання глави держави погодили для публічного розповсюдження у мас-медіа. Це поставило хай проміжку, але доволі промовисту крапку у тривалій кількамісячній кампанії інформаційного супроводу апаратного тиску на керівництво військового розвідувального органу. Але подальші спроби його послаблення, без сумніву, продовжуватимуться і надалі. Особливо враховуючи ту вагому роль, високе місце і значний вплив, який має у цій війні Головне управління розвідки Міністерства оборони України і його тридцятивосьмирічний керівник генерал-лейтенант Кирило Буданов. Між іншим, він є одним із небагатьох членів ставки Верховного головнокомандувача, хто продовжує обіймати свою посаду із початку повномасштабної війни. За цей час були змінені із різних мотивів і підстав міністр оборони, міністр закордонних справ, головнокомандувач Збройних сил України, начальник Генерального штабу, секретар ер ен бе о, голова ес бе у, голова Служби зовнішньої розвідки, командувачі сухопутних військ, сил спеціальних операцій та Національної гвардії, міністр внутрішніх справ, інші командувачі видів і родів зе ес у, тобто левова частка керівників сил безпеки, оборони та членів ставки. Начальник ГУРМО України залишається на своїй посаді попри всі інформаційні атаки та апаратні інтриги. Це не типово, але і не дивно, адже Буданов зайнятий винятково війною із ворогом і досягає в ній неабияких бойових та оперативних результатів. Це, з одного боку, безумовно сприяє підтриманню високого рівня довіри глави держави до свого головного розвідника. З іншого, може викликати заздрощі у оточенні глави держави. Важливо при цьому пам'ятати, що нинішній начальник ГУРМО не просто очолює один із трьох національних розвідувальних органів. Саме Буданов із липня двадцять другого року очолює також і координаційний комітет із питань розвідки при президентові України, що об'єднує все вітчизняне розвідувальне співтовариство, куди, окрім трьох розвідувальних органів ГУРМО, розвідка, Держприкордонслужба та Служби зовнішньої розвідки, входять і інші спеціальні служби та силові структури держави.
Отже, інформацію про можливу відставку Буданова почали активно поширювати ЗМІ із посиланням на джерела у владі із кінця серпня, початку вересня двадцять четвертого року. До цього спричинили кілька подій і факторів. Вони всі разом зараз остаточно склалися в очевидний пазл із умисного послаблення розвідувального органу. Наразі воєнна розвідка успішно реалізовує стратегію багатополярних фронтів, завдаючи ударів по найбільш вразливих точках противника та водночас змушуючи його розосереджувати зусилля. При цьому воєнна розвідка стабільно демонструє проактивні дії як на полі бою, так і у стратегічному плануванні. ГУР забезпечує якісне і своєчасне забезпечення споживачів розвідувальною інформацією. Останній приклад – вчасне виявлення ще на стадії підготовки перекидання військового контингенту Північної Кореї до участі у бойових діях на боці Росії. І це стало суттєвим фактором, який спонукав наших партнерів до нових важливих рішень на підтримку України. Зокрема, було надано дозвіл на дальні удари іноземною ракетною зброєю по території агресора. ГУР регулярно отримує і публікує перехоплення розмов противника, які свідчать про поступове і дедалі активніше залучення зброї, техніки, боєприпасів і самих військових ка ен де ер до бойових дій. Окрім того, ГУР успішно проводить масштабування дальніх повітряних ударів Б П Л А різних типів по військових та промислових об'єктах в глибині території Ер Еф. Саме дрони ГУР одними із перших відкривали сезон бавовни на російські ен пе зе. Підрозділи активних дій ГУР на постійній основі залучені до виконання складних бойових задач на лінії бойового зіткнення і за нею. У складі сил оборони бійці-розвідники не тільки в обороні відбивають атаки ворога, але й штурмують рубежі у наступі. Завдяки зусиллям спецпідрозділу «Кракен», який вчасно посилив позиції, було стримано травневе просування противника у прикордонні райони на півночі Харківщині. Спецпідрозділ «Тимура» провів у вересні успішне зачищення від окупантів Вовчанського агрегатного заводу, де Кирило Буданов безпосередньо керував операцією протягом декількох днів.
Ну і також Україна активно займається розробкою своїх власних дронів і також їх виробництвом. І глава Мінцифри Федоров в інтерв'ю Reuters більш детально розповів про те, яку ж взагалі кількість та на яку відстань можуть летіти наші ударні Б П Л А. І зараз будемо з вами це з'ясовувати. Україна наступного року знаходиться десятки тисяч безпілотних роботизованих наземних транспортних засобів для доставлення боєприпасів, постачання піхоті в окопах, а також для евакуації поранених солдатів. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За словами віце-прем'єра, машини, схожі на баги, є прикладом того, як технології змінюють позиційну війну в Україні. Вони дозволяють звільнити війська від необхідності діяти в районах поблизу лінії фронту, де часто відбуваються російські обстріли та атаки тих же безпілотників. Цього року ми придбали кілька тисяч наземних платформ. Наступного року, я думаю, нам знадобиться десятки тисяч, сказав він.
За його словами, ці машини вже використовуються вздовж фронту та у Курській області Росії, де війська Києва прорвали кордон під час серпневого наступу. В Україні є кілька навчальних центрів для підготовки до їхнього використання, додав він. Він розповів, що від дві тисячі двадцять третього року виробництво безпілотників великої дальності в Україні збільшилось в десятки разів. А президент Володимир Зеленський визначив мету наступного року виробити тридцять тисяч одиниць цієї зброї саме глибокого ураження. Федоров заявив, що Україна також використовувала безпілотники приманки і іноді запускала більше ударних безпілотників за одну ніч, ніж Росія, але це була не просто гра в цифри. За його словами, в Україні є ударні безпілотники, які можуть летіти на відстань до тисячі вісімсот кілометрів. Він також підтвердив, що Україна працює над дронами, що для перехоплення ударних безпілотників великої дальності типу «Шахед», які Росія використовує для своїх нічних атак на українські міста. Деякі компанії, що виробляють літаки, проводять випробовування, які завдяки спеціалізованому програмному забезпеченню і радарам можуть вражати шахеди, але це все на стадії досліджень і розробок. Конкретні результати є, сказав він. І дійсно дуже важко боротися з цими рашистськими шахедами, особливо у тій кількості, яку вони запускають по території нашої держави, і роблять це досить часто. І тому потрібно якось також розвивати свою протиповітряну оборону і винаходити якісь методи, щоб збивати це рашистське залізяче. Ну, також Федоров повідомив, що цього року Україна уклала контракт на закупівлю однієї цілої шести десятих мільйонів безпілотників, з яких було поставлено цілих три десятих мільйони, зокрема, недорогі безпілотники з оглядом від першої особи, еф пі ві, оснащені камерами, що дозволяє дистанційно підготува-, пілотувати їх для досягнення цілей. Україна також використовує десятки вітчизняних систем штучного інтелекту, які дозволяють її безпілотникам досягати цілей на полі бою без участі пілотів, що дає змогу залишатися ефективними в районах, захищених потужними перешкодами. І сподіваємося, що наше українське виробництво буде тільки розвиватися і цей розвиток буде успішним. Ну і далі поговоримо трішечки про ті ж шахеди, але вони залітають не тільки на територію нашої держави, а й до Білорусі і взагалі не тільки. І в Румунії вони були, і в Польщі, в країнах, які розташовуються поблизу з нами, є нашими сусідами, рашистські дрони залітають і туди. Так от будемо говорити про те, що тридцять один російський шахед залетів за ніч до Білорусі. Про це дописав моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн». Безпілотники залітали у напрямку Лоєва, Брагіна, Річиці, Мозиря, Гомеля та Хойника. Один дрон рухався в напрямку Білорусі, розвернувся і вилетів до Росії. Зараз ви в себе можете бачити маршрут, як літали ці дроники сьогодні вночі. І звідти знову повернувся до Білорусі. Там зробив ще один розворот і повернувся назад до Росії. За даними повітряних сил України, до Білорусі та Росії вночі повернулися шість безпілотників. І нещодавно ми вам також розповідали про те, як в Білорусі навіть збивали оці шахеди, які залітали на їх територію. Проте ніякої реакції від Білорусі немає. Лукашенко продовжує активно співпрацювати з Путлером і розповідати, який класний президент у Російській Федерації, і активно, на жаль, його підтримувати.
Ну і далі також будемо говорити ще про братні союзи, так би мовити, а саме про Китай і Ерефію, і про те, які китайські безпілотники, які Ерефія використовує проти України, шкодять і Європі. Такі думки висловила міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, заявила, що все ж таки китайські безпілотники, які Ерефія використовує в Україні, шкодять Європі, пише видання Bloomberg. Тож процитую її пряму мову, точніше, вона наголосила її під час свого візиту до Пекіну. Безпілотники з китайських заводів і північнокорейські війська, які атакують мир посеред Європи, завдають шкоди нашим центральним інтересам безпеки. Ось таку от вона думку свою висловила. Ну і водночас під час свого виступу Бербок не надала доказів, які підтверджують використання китайських дронів, а також невідомо, чи надала вона їх під час зустрічі з китайським главою ем зе ес Ван Ї. Ну і ще також прокоментували все ж таки, чи використовує Росія безпілотники китайського виробництва в Україні. У понеділок міністерство не відповіло на це прохання. Зауважили у Bloomberg і також дописували про те, що минулого місяця Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що країна ніколи не надавала жодної зброї і ми суворо контролюємо товари подвійного призначення, в тому числі експорт безпілотників. Ось такі от вони думки свої виставили, але, звичайно ж, перевірено, перевіреної інформації з приводу того, надають вони чи не надають, немає. Ну і також у виданні підкреслили, що Європейський Союз раніше запропонував також ще введення санкцій на кілька китайських фірм, які допомагали російським компаніям виготовляти ударні Б П Л А, які використовують на війні проти нашої з вами держави. За словами німецького чиновника, санкції Є С можуть бути введені впродовж наступних кількох тижнів. Він на умовах анонімності також додав, що приблизно шістдесят відсотків російських військових товарів мають китайські деталі, а майже двадцять відсотків винищувачів виготовляють завдяки Китаю. Ну і крім того, на початку зустрічі з Ван Ї Бербок наголосила, що війна, яку веде Ерефія проти України, зачіпає наші найглибші інтереси безпеки і кидає виклик мирному європейському порядку. Ну і нарешті дякуємо нашим партнерам, дякуємо взагалі світовій спільноті, так би мовити, за те, що дійсно вони помічають, що все ж таки війна рашистів проти нашої держави впливає на, так би мовити, мирний європейський порядок, і це якби факт. І приємно розуміти, що вони це розуміють і говорять про це. Більше б ще вони допом- надавали нам допомоги та підтримки, було б взагалі прекрасно.
Ну і також вона ще зауважила, що той факт, що війська К Н Д Р приєдналися до армії Р Ф, свідчить про те, що війна теж має вплив на Азію. Мені здається, якщо чесно, ця війна має вплив просто на усіх, на весь цивілізований світ. І, ну, звичайно, найбільше на нас, українців, але в цілому розуміємо, що вона торкає і чіпляє, в принципі, кожного, тому що це все дуже і дуже взаємопов'язано. Ну і також будемо ще говорити про фронт, про те, що наразі відбувається на Куп'янщині, а саме про те, що окупантів на цьому напрямку, на Курському, вичистили, так би мовити, з лісу і правого берегу річки Оскіл. Про це повідомляє військовий, тож далі будемо детально більш про це говорити. А саме таку заяву сказав командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Збройних сил України Юрій, Юрій Федоренко в етері нашим колегам телемарафоном. Що ж там дописував, він взагалі розповідав про те, що, за його словами, для противника Харківська область є одним з пріоритетів і першочергове завдання у них – це окупація лівобережного Куп'янська з подальшим виходом на правий берег. Водночас Федоренко наголосив, що за останній період силам оборони вдалося призупинити просування ворога і втрати території на відтинку Куп'янська майже немає. Дійсно, також ще дописував він про те, що є деякі позиції, які склад... є складними максимально і є перехідними із рук в руки, але загалом таке швидке оперативне просування противника силам оборони вдалося призупинити. Також ще хочу внести в ремарочку, що на початку я сказала, що будемо говорити про Курщину, але я оговорилась, помилилась, будемо говорити про Харківський напрямок, про Куп'янщину. Далі говоримо про те, що є деякі позиції, також повідомляє військовослужбовець, які складні є максимально і є перехідними, так би мовити, із рук в руки, але загалом таке швидке оперативне просування противника силам оборони вдалося призупинити. Більше того, перша бригада оперативного призначення Національної гвардії «Буревій» провела ряд заходів, які дозволили майже вибити противника з лісу, що знаходиться біля Колісниківки, наголосив він, тобто Збройні сили України перебувають не тільки в активній обороні, але й формують передумови до того, щоб максимально ворога вибити з тих позицій, які йому ще не вдалося повною мірою зайняти і закріпитися. Знову ж таки, повторюсь, говоримо про Харківщину, Харківський напрямок. Федоренко також розповів, що ситуація в районі річки Оскіл, де противнику вдалося висадити певну кількість груп на правий берег, якою вона є наразі. Треба розуміти, цитую пряму мову військовослужбовця, про те, що треба розуміти, що там, де ворог не отримує успіху в лобовій атаці, а на Куп'янщині противник несе більш ніж суттєві втрати, щодня більше сто військовослужбовців на вузьких відтинках, то він починає вдаватися до різних заходів. Зокрема, дуже часто вдягають український однострій, намагаються просочуватися до наших тилових частин. Коли вони просочуються, то намагаються виявити наші пілотні групи, склади і проведення провести свої, так би мовити, диверсійні заходи щодо їх знищення, розповів військовослужбовець. І за його словами, інколи ворог працює і за іншим варіантом, зачаюється і до того часу, поки по фронту не почнуться активні дії, тоді активізується в тилу. При цьому він також додав, що переважна частина таких груп противника викривається і ліквідується нашими Збройними силами України. Ну і також, так би мовити, констатував Федоренко той факт, що силами оборони групи противника були виявлені і на поточний момент здійснено ряд заходів щодо майже повної зачистки правого берега від представників російських окупаційних військ, тому для про просування, форсування річки Оскіл не варто говорити, варто говорити лише про те, що сили оборони ефективно виконали поставлене завдання, своєчасно виявили і знищили ворога, констатував Федоренко. Тобто дійсно такі новини дуже і дуже приємні. Також згадаємо, що ще напередодні говорили вже в попередніх етерах. Якщо ви дивилися і пам'ятаєте, ми підбивали, так би мовити, підсумки того, скільки рашистів і техніки ліквідували наші Збройні Сили України за минулий місяць. Просто до теми того, що на Харківському напрямку також залишається ситуація досить приємною з боку Збройних сил України, стабільною, так би мовити. Говорили ми з вами про те, що дійсно дуже багато Збройні сили України наші ліквідували рашистів, і це була рекордна прям кількість протягом всього повномасштабного вторгнення по ліквідації як рашистів, так і техніки лише за минулий місяць, за місяць листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Ось така також приємна новина, ще раз можемо нагадати. Ну і далі також будемо говорити ще про можливий наступ на Харківщину, а саме маємо змогу заслухати Романа Світана, його суб'єктивну думку. Це військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України і військовий льотчик-інструктор у запасі. Тож давайте його слухати.
Ну, как минимум у россиян там две локации есть, где они пытаются наступать. Харьковщина, она получается левобережная, правобережная. Но если читать по Осколу, то часть левого берега э, Харьковщины, Оскольского левого берега, там узкая полоса между Осколом и Луганской областью. Вот это тоже Харьковщина, там проводятся серьезные сейчас наступательные действия россиян. Они готовились, мы их там наблюдали, по крайней мере, наша разведка постоянно мониторила это направление, и россияне сейчас усилили там давление, это Купянщина так называемая, но там не только в районе Купянска, то есть по, по практически по всему левому берегу именно этой Харьковщины, то есть этого участка Харьковской области по левому берегу, россияне сейчас активизировали боевые действия. Часть российских войск переправилась в районе Двуречной, южнее и севернее Двуречной, на правый берег Оскола. Заняли два плацдарма. Там также пытаются, по крайней мере, сейчас дальше расширять эти плацдармы, но контроль есть, то есть контроль наших сил, средств по, по этому разворачиванию, да, довольно-таки мощный, успешный.